Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників. Будь ласка, підписуйтесь, хто заскочив новенький, ставте лайки, це продвигає відео. Це не надає заробітку, бо в мене зараз нема монетизації, не пропускає там цей AdSense, щось йому мої фото не підходять, щось іще там, але в мене один паспорт, іншого немає, тому по 3 <laughs> рази вже відправила фото, але вони чогось щось їм там не підходить. Вже мені надоїло, не знаю. А робити зараз закордонний паспорт в мене немає ні сил, ні бажання йти там стоять. Тим паче зараз оці всі відключення йдуть, там тебе будуть виганяти на холод або ці сирени, то таке. Там купа народу, ну, в общем, коротше, все як завжди в нашій країні, все для людей. В общем, це можна було робити онлайн, але ж, ну, не можна. Так що не знаю, коли це буде, тому просто хочеться, щоб канальчик ріс і розвивався. А коли вже там буде там монетизація, тоді вона вже і з'явиться. Paypal у мене підключений, там дуже проста реєстрація, люди, подивіться, прийдіть, якщо комусь там дуже проста система. Це перше, по-друге, я виставлю якусь картку, просто ще не вирішила це питання. Виставлю, буду виставляти під першим коментарем або в описі під відео, там в той закладці, там, де ви заходите, там, де назва, нажимаєте, і там іде опис. Ну, тобто це ще буде, може, на той неділі зроблю, подивлюся. Так що так, поки що так буде. Все, ми дивимося зараз лівий берег, переходимо. Це особистий розклад, хто хоче дивиться, хто не хоче, біжить далі. Хто хоче вірить, хто хоче не вірить, це ваша лічна особиста справа, тому таке. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя. Від цього часу, до речі, зараз у нас 14:53. Будь ласка, покажіть мені карти, плюс 24 години від цього часу, чи яка буде ситуація у нас по лівому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами, з ударами дронів, снарядів і іншого лайна, що нам посилають росіяни. Будь ласка, покажіть нам то і дайте відповідь на мої запитання, будь ласка. Покажіть мені карти, що собі, які наміри мають росіяни на сьогодні, на 24 години по лівому берегу. Наміри, наміри, наміри. Геть в них погані наміри, вони взагалі мають дуже тяжку історію, з тяжким серцем, взагалі щось роблять. Які дії вони будуть робити по лівому берегу? Падає стабільність. А ну, і що тут нам стабільно? Падає, падає стабільно, це практично дьявол. Практично це дьявол. Людина, яка робить все, ну, не на користь, або не робить нічого. Але в даному контексті, скоріш всього, це стабільно буде робити пакості.
Який результат цього буде дійства? Для них це будуть погані новини, нервові. Це буде як бульбашка. Бульбашка така. Вони не мають захисту ніякого. Що будуть робити наші ППО? В цьому контексті наші ППО. До речі, вони проходять кризис, їм потрібно, потрібно, конче потрібно і люди, і матеріальні вкладення в ці ППО. Немає захисту, йдуть якісь там зміни, і вони будуть відводити цю ракету, будуть втрати. Втрати будуть іменно, ви бачите, ця карта дуже часто нам випадає. Втрати будуть по ітогу, але чиї це будуть втрати? Наші, чи це будуть втрати росіян? Зараз ми спитаємо. Будь ласка, карти покажіть, чиї це втрати Росія чи Україна? Ну, скоріш всього, Росія, то що в них мало шансів. У нас, в принципі, йде отакий рицарь. Будемо сподіватися, що ми будемо боротися по лівому берегу. Тут двійка не впала нам. Так, ну і давайте ми подивимося сегніфікатори ударів. І що воно, і як воно буде, але ми для цього візьмемо іншу колоду. Візьмемо колоду Ленорманів і спитаємо у неї. Будь ласка, карти покажіть мені, чи будуть по лівому берегу від цього часу плюс 24 години удари ракет по лівому берегу. Так чи ні? Неясна ситуація, але скоріш всього, що ні. Але вона так собі. Ну, я вам так скажу. Я вам так скажу, що скоріш всього, що ні. Я вже добирала карти. Тобто удари будуть, але, ну, не буде руйнувань. Маючи на увазі, да? Тобто ракета буде або збита, або вона пролетить, або її взагалі не буде. Тобто вона буде летіти по іншій траєкторії. Мимо нас, скажуть. Чи будуть удари дронами по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години? На той час, який я роблю розклад. Чи будуть удари дронами? Ні, не будуть. Опять-таки, їх можуть просто збити.
Так, ну і давайте спитаємо С-300, бо тут вони по нас швиряють ці С-300, чи будуть у нас удари снарядами, які долітають до нас, чи будуть вони на ці 24 години по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам то карти і скажіть, да чи ні. Дуже схоже, що да, люди. Дуже схоже, що да. До речі, два удари були сьогодні до сирени. До сирени. Якщо я не помиляюсь, два. Так що, що це було? Я так розчитувала, що то ППО спрацювало. Ні. Заработали сирени. Так, будь ласка, покажіть мені, чи будуть у нас втрати людські від цих ударів різного озброєння росіянами. Чи будуть у нас людські втрати на ці 24 години по лівому берегу? Неясна буде ситуація тут і ще й трансформація впала. Давайте подивимося, в якому сенсі. Я вам так скажу, скоріш всього, що будуть, може, будуть поранені, але не повинно бути якихось втрат таких. Не повинно бути, ні. Давайте подивимося, чи будуть зруйновані будинки від цих ударів по лівому берегу. В цілому це я весь лівий берег дивлюся. Ну, вже можемо покласти. Хотіла три карти, ну ладно. Ні, не буде. Не буде. Давайте подивимося інфраструктуру, чи буде у нас проблеми з інфраструктурою, якісь руйнівні дії від цих ударів по інфраструктурі лівого берега на ці 24 години. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок мобільний, транспорт общественний, транспорт цивільний. Дивіться, по воді щось воно таке буде, непонятно що, але потім налагодиться. Десь щось, ну, це завжди щось таке є. Електрика. Так, там буде у нас 50 на 50, скоріш всього, що будуть оці відключення.
Будуть проблеми. Так, газ. Обичний газ, не опалення, все нормально буде. Опалення буде не у всіх. Це буде рулетка. Але потім, вроді, як щось так налагодиться. Інтернет буде, зв'язок буде, общественний транспорт, є якийсь договор. Ну, там така гризня йде. Це таке щось. Будуть йти там зміни і, в принципі, порішають вони ті питання. Порішають. Але там, до речі, дуже женська енергія йде, хитра якась. Общественний транспорт, щось вони хочуть придумати там. Щось вони хімічать. Це зв'язано з коротше, з горисполкомом, там треба дивитися, що вони там чудять. Так, це транспорт, от тут общественний, то був ось цивільний. Цивільний транспорт, іде трансформація. Давайте подивимося, що тут за трансформація, в якому сенсі вона буде йти. Гарному. Нормально все буде. Бачите, на Запоріжжя, в общому, впала двійка. Я хотіла подивитися, де та двійка проявиться більше. Ось, тому роблю на правий та лівий берег. Але воно може бути взагалі нічого не бути. Не на правому, не на лівому. От як воно спрацює. Бачите, тут двійка нам не падає, ніде. Так, ну і давайте подивимося, пробіжимося по районам. Я тут по списку, щоб нічого не забути. Давайте я зразу подивлюся вокзали. Вокзали подивлюся. Завтра понеділок, ринки не працюють, тому ринки я дивитися не буду. Хіба що вуличну торговлю, бо коли ринки не працюють, але вулична торговля виходить. Так, давайте подивимося. Будь ласка, покажіть мені вокзали. ЖД-1. Працюють, все ж таки там люди працюють по вокзалу. Вони щось там хімічать, хотять якусь пакость наробити. Хотять, але в цілому справи в наших руках, але там історія така, вони щось хотять. От бачите, по ЖД-1 йде трансформація. І буде нервотрьопка там. Буде нервотрьопка. Будуть працювати хлопці там. Там буде щось подле. Люди, завтра щось буде по вокзалам на ці 24 години ЖД-1. Не вештайтесь там. Просто так. Там якась буде історія. Дуже схоже на то.
Так, ЖД1. 2. ЖД2. Ну, нормально буде. Так, нічого так, якось воно не дуже, але більш-менш. Так, Запоріжжя ліве. Нормально, абсолютно. Так, дивимося тепер вуличну торговлю. Ринки не дивлюсь, бо вони працювати не будуть. Ну, ці ринки офіційні, вони будуть по понеділкам вже ж закриті. Давайте подивимося просто вулична торговля по лівому берегу міста Запоріжжя. Як воно що буде. Ви знаєте, я б вам не рекомендувала, звісно, в принципі, тут сонце падає, але, ну, скоріш всього, буде якась історія в плані, розумієте, ось іде транспорт. По-перше, вас будуть там ганять. Вас будуть ганять. Не будуть давати нормально працювати. Тому я не бачу тут, щоб ви оце виходили. Може, навіть буде якась проблема. Але, скоріш всього, ці три карти, навіть чотири, оце, це буде нервотрьопка. На що воно вам треба? Не знаю, дивіться самі. Тут не дуже руйнування, але просто не будуть давати, вас будуть ганять. Так, давайте подивимося, починаємо по районам. Дніпровський район, який починається з Дніпрогесу і йде аж до Вознесеновського району. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи будуть руйнування будинків від ракетних ударів на ці 24 години, чи постраждають будинки. Ну, я вам скажу, от цей кусок, він взагалі не ясний. Він завжди такий недобрий, тут і мітьолки, і тучі, і місяць. От воно випадає постійно. Але я так зв'язую це з тим, що там просто оця розв'язка, і вона там напружена, там просто оця людська енергетика, вона дуже тяжка, люди бояться. Тому вона неясна, нервова, там от просто нервова обстановка така. Ну, не повинно бути там ударів. Це не той комплект карт, який показує на удари. Давайте подивимося Вознесеновський район. Будь ласка, покажіть мені карти. Тому ж питання руйнування будинків на ці 24 години від ракетних ударів. Все буде добре, абсолютно. Працюйте спокійно. Заводський район. Заводський район. В цілому нормально, але я вам хочу сказати, що так, у вас є люди, які працюють на ворога. Є такі люди, і вони передають інформацію. І вони серед вас. Це дуже погано. В цілому так, є захист, є все, але вони передаються, вони працюють на це. Вони ведуть там ту роботу. І колись то буде сработає, понімаєте? Десь вони жахнуть. Олександрівський район. Будь ласка, покажіть мені Олександрівський район на ці 24 години, чи будуть руйнування будинків від ракетних ударів, дронів і таке інше. Будь ласка, покажіть мені. Той же самий набор карт, працюють за гроші, хотять, дуже хотять вони щось, якесь успішне зробити мероприятие тут, але ну, поки що воно не виходить. Поки що не виходить, поки що немає, як кажуть, от, тої інформації немає їм, не хватає. Але ці люди працюють так, вони працюють за гроші. Ось вони вводять в оману, але руйнування будинків, ні. Ні, ні. Я не бачу тут руйнування будинків, ні. Ні, не буде. Так, Комунарський район. Те ж саме питання, чи будуть руйнування за ці 24 години будинків по Комунарському району від ракет, ударів, дронів і таке інше. Ситуація не ясна, але в цілому там теж вони щось планують, але в цілому на ці 24 години буде все добре по Комунарському району. Давайте подивимося южний мікрорайон.
Южний мікрорайон. Більш-менш. Теж така, бачите, тучки плани, тучки плани. Там теж сидять оці, ось вони, прям сидять. Прямо скопом сидять і планують. Бляха-муха. Ну це нереально. Так, люди, Южний посілок, він може постраждати. Він може постраждати, бо тут комплект серйозний. Тучі, лисиці, маски, ще й трансформація. Трансформація іде домівок. Тут іде жіноча енергетика, але вона діє. Діє і змінює в кращу сторону направлення. Ну, знаєте, так, може не буде ударів, ударів може і не буде, але там у вас ці люди живуть. І вони коригують там це все. Южний мікрорайон. Балабіно. Балабіно. Там треба просто всі хати проходити отак. Я не знаю, як то, може відсліджувати по телефонам там оце все. Я не знаю, як вони роблять. Так, Балабіно. Будинки, чи будуть руйнування на ці 24 години. Ви бачите, от полізли оці покидьки, полізли. Тут буде подвійна ситуація. Дівчата. Дівчата. І чим закінчиться це все? Планують. Планують і планують, передають. Також у вас там така ж історія Балабіна. Ну, але, в принципі, я не бачу тут руйнувань. Хоча такі карти теж тяжкуваті, але вони більш людського фактору йдуть. Більш такого іменно вони планують, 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 але по Балабіну бити не будуть сьогодні, ну, на ці 24 години. Давайте подивимося Кушугум. Кушугум, будь ласка, покажіть карти, що там, як там буде. Ну, я вам скажу, і непогано. І непогано. Прекрасно. Так, піски. Піски. Дивлюся піски, бо вони ж там розрослися, оті новостройки, чорті куди. Вже край міста, тому треба їх дивитися, люди. Так. Давайте подивимося. Піски. Бачите, наближається, але, в принципі, більш-менш. Більш-менш піски нормально. Нормально. Так, ну і у нас Шевченківський район, він великий. Давайте подивимося перший Шевченківський район.
Перший Шевченківський район. Ідуть теж криси, трансформація. Ні, не буде там ударів. Але там ідуть такі, знаєте, менш, звісно, чим це ті, що я назвала райони, але другий Шевченківський, будь ласка, покажіть мені домівки, чи будуть руйнування на ці 24 години. Нормально буде теж. Так, давайте подивимося третій Шевченківський. Теж руйнування будинків від ударів на 24 години. Гляньте, який набір карт іде. Бачите, тучі, маски. Плани. Трансформація. Ви бачите, що робиться? Ви по ітогу буде все нормально. Так. Третій Шевченківський. Блін, я збилася. Казала я третій Шевченківський чи ні? Давайте глянемо. Думками отвлеклася і все, понімаєте? Добре все буде. Думками відвліклася і все. Так, Дмитрівський район, мікрорайон. Дмитрівський мікрорайон. Чи будуть там руйнування будинків на ці 24 години від ударів ракет? Падає дуже тяжко. Зараз пішла трансформація, зміни, сила. Але це успіх. Це успіх? Ні, все буде добре. Так, і Ліванівський район. Давайте подивимось Ліванівський район. Ліванівський район. Руйнування будинків. Чи буде воно? Ну, тут, бачите, хаос падає, але клевер тут же все закриває. Буде якась нервотрьопка, буде щось, ви, може, будете чути, відчувати, може скло повилітає. Ну, щось отаке. Тобто, щось така історія якась буде. Може і не буде, бо там була у нас двічка. Давайте я подивлюся ще Зелений Яр, частний сектор.
Зелений Яр. Покажіть мені, чи буде там історія така руйнувань будинків від ракетних ударів на ці 24. Руйнування не буде, але теж буде отака обстановочка. І рулетка падає. А ви знаєте, може щось і трапиться. Бо бачите, рулетка, і це воно ще вивчається, воно ще в процесі. Ну, більш схоже, що кінчиться все нормально. Але загроза є така. Є така загроза. Є така загроза, кажу вам зразу. Колантировку давайте подивимося. Колантировка. Будинки. Руйнування будинків від ракетних ударів. Ну, успішно все буде, все буде добре. Ну і давайте глянемо ДД. Бо на ДД вже було. Давайте подивимося то ДД. Що там, як воно буде. Будівлі. Чи будуть руйнування будинків на ДД на ці 24 години від ракетних ударів. Дивіться, буде вибір стояти. Це та ж сама двійка, неясна ситуація. Але в цілому будуть іти зміни на гарне і робота буде налагоджена. По ідеї буде все добре. Так, все, люди, я подивилася про лівий берег. Ми закінчили. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на мій каналчик, ставте обов'язково лайки. Це буде продвигати мій каналчик. Підписуйтеся, не лінкуйтеся, зробіть приятне мені, приємне. <laughs> Знаєте, ну, якщо нема грошей, хоч якось так. Щоб хоч каналчик розвивався. Це дуже приємно, люди. Пишіть коментарі. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.